На сцену запрошується випускник 2015 року Кузьмін Ярослав Миколайович.
До воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощаться, коли зі школи рідної піде.
На сцену запрошується випускник 2015 року Мельник Дмитро Вікторович.
Надійшла урочиста хвилина відкриття вечора, присвячену прощанню зі школою та вручення свідоцтв випускникам 2015 року. Дозвольте урочисту частину випускного вечора вважати відкритою.
Любі випускники, шановні вчителі, батьки, сьогодні ви всі станете свідками найзнаменнішої шкільної події. Це ваше свято. І нехай прикрашають його щасливі посмішки та добрі слова.
А найперші слова хочеться присвятити тим, хто прагнув дати вам, любі випускники, міцні знання, виховати порядними та чесними людьми, хто любив вас і поважав, підтримував та оберігав. Благословенна ж вчительська щедрість, все від неї, від щедрості думок, сердець і рук. Вітайте вчителів Конатковецького НВК!
Для привітання та оголошення наказу по школі про випуск 9 класу слово надається директору школи Федишиній Нелі Григорівні.
Шановні батьки, колеги-вчителі, гості, запрошені, дорогі випускники, за кілька хвилин тишу нашого невеличкого села сколихне мелодія нестаріючого шкільного вальсу, який покличе найстарших вихованців нашої школи у довге і далеке плавання, ім'я якому самостійне життя. Тобто настала мить, про яку говорять: от і відліт із рідного гнізда, в якому 9 років ви зростали, де вас добру і розуму навчали, де вас зустріла юність золота. Шановні присутні, сьогодні у нашій школі, у нашому селі свято. Свято, якого немає в жодному календарі. Свято, яке по-справжньому буває лише один раз в житті кожної людини. Побажаю щастя і добра вам тепер подорослішим дітям. Бережіть свою гідність і честь, те святе, чого школа навчила, і щоб кожен, хто знав вас в лице, міг сказати: це добра людина. Хай не згасне вогонь у серцях, хай буяє наснага та сила, хай завжди буде вам вороття до землі, що так любо зростила. Хай таланить рукам молодим, не впадіть на життєвому полі, хай завжди для вас буде святим той вогонь, що у батьківськім домі. Щоб життя дарувало добро, йдіть твердим і упевненим кроком, щоб не соромно потім було перед совістю і перед Богом. Не чекайте під камінь води, прокладаючи щастю дорогу, і частіше, частіше приходьте сюди до оцього шкільного порогу. Бережіть вірних друзів своїх і вшановуйте батьківське слово. Не забудьте порад цих святих, їх дотримуйтесь обов'язково. У школі ви здобули певні знання, набули певних вмінь і навичок, навчилися любити рідну землю, отчий дім, батьківщину. Це найцінніший скарб, який допоможе вам справитися з усіма вашими життєвими випробуваннями. Це найцінніший скарб, який доведе вас до вершини ваших сподівань. Щойно останнім акордом шкільної симфонії відлунала державна підсумкова атестація. Ви як змогли подолали перше серйозне випробування.
Дорогі діти, сьогодні ваші юні серця, ваші душі переповнені романтикою. Скільки разів ви мріяли про цю мить, скільки разів вам хотілося бути дорослими, незалежними від учителів, від дирекції школи і навіть від батьків. І ось ця мить настала. Попереду вас чекають злети і падіння, радість перемог і сум невдач. Проте я більше ніж впевнена, що сама, сама дріб'язкова невдача мислено приведе вас до рідного дому, до мами, до школи. Школа, адже саме вона є початком усіх починань. І перша буква, схована в магії слова, і перша цифра, пробуджена у нескінченному ряді арифметичних знаків, і перше кохання, та й перша невдача – все це творило із вас, дорогі діти, найдовершенішу суть самої природи. Ім'я їй – людина. Я дуже щиро вірю і сподіваюся на те, що всі ви, дорогі діти, станете добрими, чуйними, гарними, справжніми людьми. Дорогі діти, я прекрасно розумію той факт, що сьогодні ваші юні серця переповнені також хвилюванням, хвилюванням перед майбутнім, перед завтрашнім днем. Я знаю, вам буде в житті нелегко, бо сьогодні життя ставить надзвичайно високі вимоги до тих, хто вступає в пору зрілості. Тому живіть так, щоб не було соромно оглянутись назад. Живіть так, щоб ніде й ніколи не згубити погляд теплих маминих очей, мудру батьківську пораду, вірну настанову вчителя. Хай навіки залишиться з вами наше прекрасне, чарівне, мальовниче село, яке зростило вас і дало вам крила для польоту. Бо саме з нього, з цього крихітного села, для кожного із вас починається батьківщина. Така велика і така прекрасна, спільна для нас. Нехай же квітне і верба, і калина, нехай дарує доля вам літа, нехай до ніг вам стелить Україна вишиті сонцем і любов'ю рушники. В добрий час вам! Наказ по Конатковецькому навчально-виховному комплексі середня загальноосвітня Школа першого-другого ступенів, дошкільний навчальний заклад номер 42 від 11 червня 2015 року. На основі інструкції про переведення та випуск учнів, вихованців навчальних закладів системи середньої загальної освіти, на основі рішення педагогічної ради, протокол номер 4 від 11 червня 2015 року наказую вручити свідоцтва звичайного зразка про здобуття базової загальної середньої освіти Кузьміну Ярославу Миколайовичу. Дмитру Вікторовичу. Морозу Владиславу Руслановичу. Мошкіній Вікторії Олександрівні. Шуку Артему Васильовичу.
Сьогодні якось особливо співали пташки. Сонце спокійне та мирне, не поспішаючи, сідало за обрій. Небо було чистим та безмежним. Цей пам'ятний літній вечір ніби пророкує вам, тим, хто виступає в доросле життя, ясну та спокійну долю, чистий та безмежний шлях.
Дорогі випускники, а пам'ятаєте, як все розпочиналося? Одного вересневого ранку дехто з радістю та завзяттям, дехто з острахом та сльозами на очах прийшли до школи. Вас зустріла усміхнена та красива перша вчителька. Це вона взяла ваші тендітні рученята і повела за собою у чарівний світ знань, такий складний і незвіданий.
Це на неї добру і лагідно дивилися ви з надією, у неї шукали захисту, ловили кожне її слово, пильно вдивлялися в очі, шукаючи там відповіді на всі запитання. Тож яким великим, щедрим, добрим і чуйним має бути серце, яке вмістило біль і радість кожного з вас. Пам'ятайте її завжди, пам'ятайте завжди першу вчительку, з якою познайомилися в нашій школі.
Це сталося раптово. У морі квітів і звуків, з теплих матусиних рук учитель узяв ваші руки. Він увів вас у перший клас. Але найдивовижніше те, що ваші руки і зараз у руках вашого вчителя жовкнуть сторінки книжок. Але ви його учні тоді, зараз і навіки. Завжди поруч бути звик, строгий, класний керівник. В теплих долонях плекав пташеня, не сподіваючись щирих подяк. Виросли діти на радість батькам, щиро сьогодні дякують вам. Слово надається класному керівнику Баланчук Ользі Миколаївні.
Шановні присутні в залі, дозвольте всіх привітати з радісним і щемливим святом випуск 2015 року. Любі діти, ну от і все. Настала хвилина прощання. Ще мить, і ви залишите рідне село, рідну школу, вчителів. Але де б ви не були, завжди пам'ятайте стежину до рідного дому, до школи. З гордістю несіть ім'я України. У такий важкий для України час хочеться побажати вам, любі діти, і всім рідним наших дітей ясного, чистого, безхмарного неба, щоб над Україною панував завжди мир і світило щодня сонце і сповіщало нам про те, що у нас продовжується життя. Діти, де б ви не були, пам'ятайте одне, що ви насамперед людина. І як би не сталося на життєвих дорогах, зумійте прожити життя так, щоб за вас було всім приємно на душі, щоб всі гордились вами, особливо найдорожчі ті, хто дав вам життя. Діти, хай ваші життєві доріжки будуть встелені завжди яскравими пелюстками троянд. Хай завжди з вами будуть поруч надія, віра і любов. Будьте вдячними, будьте порядними, чесними, людяними. Щасливої вам дороги, любі наші випускники.
Дирекція Конатковецького НВК нагороджує Баланчук Ольгу Миколаївну, вчительку української мови та літератури, класного керівника 9 класу за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у навчанні та вихованні підростаючого покоління.
Доросле починається життя. Нам щойно свідоцтва вручили, путівку в невідоме майбуття.
Ще мить і назавжди залишим школу, підем усі в самостійне життя, та рідний поріг не забудем ніколи, до нього серця наші знов прилетять.
Тепер уже прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні за наше навчання і виховання.
Спасибі,
Спасибі, дорогі учителі!
Дорогі учителі!
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були такі малі. За те, що нас любили, розуміли.
Спасибі, дорогі учителі!
Спасибі, дорогі учителі! Бувало, біля дошки ми німіли, забувавши теореми чи вірші. Спасибі, що ви так лагідно сварили.
Шановні дорогі учителі!
Шановні дорогі учителі!
Затихнуть пісні, і почнеться урок. Урок, на який більш не подзвонить дзвінок. За парти не сядем, так як завжди. Учитель журналу не війде сюди.
Перерві канікул у ньому нема, хоч може минути там літо й зима, за нього ти... Перерві канікул у ньому нема, хоч може й минути, там літо й зима, й не 45 він триває хвилин, а довгі роки, не вагай його плин. Урок цей ти завжди ти твердо затям, і перший, і останній він зветься життям.
Як швидко пролинули за партою роки і дні, у пролісках синіх всміхаються долі ясні. То юність, мій друже, вклонилась тобі й мені і кличуть в дорогу на стежинки нові.
За те, що були за батька і матір, учили чесно жити на цій землі, що нам не поспішали двійки ставить.
Спасибі, дорогі учителі!
Спасибі, дорогі учителі!
Сьогодні ми хочемо вас привітати за те, що ви любили. Вже позаду залишилися уроки, екзамени нам більше не здавати.
Що будемо ми в світі чесно жити, творити й мислити, як ви учили нас, свій край безмежно й віддано любити, як це робив славетний наш Тарас.
І день такий урочистий, святковий. Дозвольте вашу працю вшанувати, слова подяки вам сказати.
Директору Конатковецького НВК Федишиній Нелі Григорівні. Сьогодні в день святковий, урочистий, шлемо директору привіт, здоров'я вам і днів побільше веселкових, щоб учням дарували ви тепло серця свого.
Учителю хімії та біології, ми з вами стали ближче до природи, навчали долати всі негоди.
Вчителям математики та фізики Федишину Віктору Петровичу та Погарецькій Валентині Омельянівні. Ви нас навчили рішення приймати, ми вас все життя будемо пам'ятати. Фізики закони допоможуть нам вірно керувати своїм життям. А зараз для Нелі Григорівни, Віктора Петровича та Валентини Омельянівни звучить пісня.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. Усі далекі, кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі, сила це знання, вітати буде, своїх вчителів не забуде. Починали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники. Зачекай, хочу бути тут навчати. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі, сила це знання, вітати буде, своїх
Вчителю історії і правознавства Магдалюк Галині Кирилівні на обрії ви нашому з'явилися з історією і правознавством відразу ми дружилися.
Учителю світової літератури Мельник Галині Петрівні. Спасибо вам за ті поради, як у житті людиною стати.
Вчителю географії Нагнатовій Ользі Петрівні. Ми з вами географію вивчали, заочно світом подорожували. А зараз для Галини Кирилівни, Галини Петрівни та Ольги Петрівни звучить пісня.
Вчителю іноземної мови Кусь Олені Іванівні у вивченні німецької усі ми були старанні.